Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. До України прибули перші танки «Leopard». Військовий заліз на 40-метрову висоту і погрожував зістрибнути, що радить психологиня. У Луцьку готуються до Дня міста. Почну випуск із хороших новин. Україні вдалося повернути додому 9 українських дітей. Двоє з них довгий час перебували на окупованій території і тепер нарешті зустрілися з батьками. Також повернули хлопця, якого росіяни звинуватили у підриві моста. Місяць тримали у в'язниці та допитували. Він пройшов всі кола пекла, зокрема і фільтрацію, повідомляє омбудсмен Лубінець. До України прибули перші танки «Leopard-1», передані Данією, Німеччиною та Нідерландами. 30 серпня німецький уряд відзвітував про надання чергового пакета військової допомоги Україні, який, зокрема, містить танки «Leopard-1 А5». Крім того, за даними ЗМІ, Німеччина звернулася до Греції із пропозицією передати Україні 100 грецьких «Leopard», що зараз перебувають в експлуатації, а натомість отримати модернізовану техніку. Тим часом у Кривому Розі завершили рятувальні роботи. Внаслідок російського удару по адмінбудівлі поліції один правоохоронець загинув, ще 60 осіб дістали поранення. Нагадаємо, вибухи в місті прогриміли сьогодні вранці. Ушкоджені розміщені поруч адмінбудівлі поліції і житлові будинки, зокрема і багатоповерхівка. За попередніми даними, окупанти вдарили по місту крилатою ракетою «Іскандер». А це перші хвилини після російського удару по Сумах. Нагадаю, в результаті ворожої атаки по житловому сектору постраждали 3 людини. Двох з них дістали з-під завалів. Окупанти зруйнували двоповерховий житловий будинок, пошкодили понад 20 осель та 8 машин. Минула доба після обстрілу села Оріхового Запорізької області. Сьогодні повідомили про знайдені під завалами тіла двох людей. Нагадаю, учора ворог обстріляв житловий квартал села, зруйновані будинки місцевих жителів. Кожен, абсолютно кожен солдат Путіна мусить понести відповідальність за все вчинене. Додам, що з початку повномасштабної війни наші Збройні сили України відправили до пекла понад 267 тисяч ворогів. Брухтом стали 4,5 тисячі їхніх танків, стільки ж і безпілотників, майже 6 тисяч артсистем, 315 літаків і ще чимало техніки орків. І, впевнений, буде ще більше. Волонтери з Волині майже 2 місяці допомагають відновлювати село на Херсонщині Благодатівку. Через російську агресію там зруйновано 3 вулиці, пошкоджено 93 будинки, з них 17 були повністю зруйновані. На сьогодні завершено перекриття 20 будинків. Розпочала роботу бригада будівельників, які замінюватимуть та встановлюватимуть двері і вікна.
Також ремонтуватимуть фасади. У рамках проєкту «Пліч-опліч» у Благодатівці на відновлювальних роботах працювали добровольці із 8 громад області. Працівники попередніх бригад розповідають, місцеві жителі у знак вдячності вже запрошують їх на відпочинок до себе, коли завершиться війна. Сьогодні ми розповідали вам про подію, яка поставила на ноги усі рятувальні служби міста. Учора ввечері на проспекті Відродження у Луцьку ледь не сталося біди. 25-річний військовий погрожував зістрибнути з будівельного крана висотою 40 метрів. Рідні, товариші, поліція, медики, рятувальники – усі вони впродовж 2 годин здригалися від кожного руху чоловіка. У наступному сюжеті ми познайомимо вас із жінкою, яка увесь цей час була на зв'язку із військовим.
Він вибивав, він не хотів чути. І коли дозвонилася, дуже була проблема тим, що
Про вчорашній вечір психологиня Наталія Водько нарешті говорить з полегшенням. Учора вона намагалася зняти з 40-метрової висоти 25-річного військового, який відмовлявся жити. Володимирчанин Андрій заліз на будівельний кран і заявив, що скоїть самогубство.
в нього була дуже емоційна реакція. І його всі слова це були такі категоричні. Все, що все не має сенсу, все таке неправильне.
Вона на землі, він на висоті 40 метрів. Зв'язатися, розказує Наталія, було вкрай складно. Спершу намагалась докричати і згодом знайшла номер мобільного Андрія. Поганий зв'язок постійно обривав його мовчання.
Короткі там буквально фрази, що треба, чим помогти. І після цього він каже, він перезвонив і вибив, я перезвоню, він каже, не можу вам скинути номер телефона. Я питаю, кому дзвонити? Він сказав, дружині.
Психологиня отримала декілька номерів.
По двом не відповідав ніхто, а на третій це виявилась мама дружини, і вдалося додзвонитися.
Рідні, розказує Наталія, постійно телефонували і їй, і Андрієві. Коли одна із телефонних розмов на висоті Андрію раптом не сподобалася, він згарячу жбурнув мобільний додолу.
Він викинув свій телефон, який наша служба підняла, і я говорила по тому телефону, я розмовляла з його рідними. З його рідними говорила, всі вони дозвонювалися. І я тримала реальну картину, що відбувалось на той момент. І я їм це передавала, намагаючись паралельно перепитувати, куди можливо там звернутися, що б могло б бути дієвим.
Перші кроки назад Андрій зробив на вмовляння товариша.
Якщо ти до будки вилізеш, я лізу до тебе. Ти можеш до будки, я не вилізу до тебе, але мені стрьомно туди лізти.
Через майже 2 години цього переполоху товариш, психологиня і рідні Андрія таки вмовили його спуститися з висоти.
Коли він спустився, що говорив?
Він же був більш мовчазним, втомленим від самої ситуації, від самого, від власних емоцій, від власних своїх станів.
Як повідомили нам у швидкій, Андрія відвезли в медзаклад. Наталія каже, коли людина погрожує самогубством, сумніватися в її рішучості не треба. Що робити в таких ситуаціях, конкретного алгоритму дій, на жаль, немає. А надто у випадках з військовими. Найелементарніші поради.
При поверненні це включення в певні рутини, зниження очікування, що це має бути швидко, зниження якихось високі очікування від самої людини, дати час, звернути увагу на здоров'я.
Тому, каже психологиня, нині надто важлива робота центрів реабілітації військових, соціальних програм тощо. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Мешканка Луцького району попеклася і отруїлася продуктами горіння, спалюючи стерню. 58-річна жінка села Смолява Берестечківської громади вирішила навести нібито лад на полі після жнив. Однак вогонь, який вона розпалила, вийшов з-під контролю. Зайнялася пожежа і на поміч мусили викликати рятувальників. Постраждала звернулася зі скаргами на самопочуття до лікарів і її госпіталізували. Завтра, 9 вересня, у Луцьку з 10:45 обмежать рух транспорту на 8 вулицях міста, включно із центральними. Із 11:00 на театральному майдані стартує велопробіг у вишиванках з нагоди Дня міста. У зв'язку з цим від моменту старту і до завершення акції, точний час невідомий, перекриють вулицю Винниченка, проспекти Василя Мойсея, Перемоги, Соборності, а також проспекти Молоді, Відродження, вулицю Рівненську та проспект Волі. Велопробіг рухатиметься по кільцю, як і міський тролейбус 15А. Охочих долучитися закликають одягнути вишиванки і за можливістю прикрасити велосипед державною символікою. Закладок на 100 тисяч гривень. Луцькі поліцейські затримали продавця наркотиків. У нього вдома знайшли майже 100 пакетиків з психотропами та 6 з канабісом. Відомо, що 30-річний чоловік вже був судимий, тимчасово проживає у Луцьку. Поліцейські затримали його з наркотиками ще влітку та внесли відомості до реєстру досудових розслідувань за фактом зберігання заборонених речовин. Нині зловмисника затримали та оголосили про підозру. Обікрали церкву. У селі Красне поблизу Волині із храму винесли Євангеліє, дарохранительницю та Почаївську ікону, яка висіла перед вівтарем. Люди приголомшені. У злодійстві підозрюють односельчанина із церкви Московського патріархату. Настоятель храму оцінює збитки у 50 тисяч гривень і хвилюється за майбутнє. Яка причина цих підозр, що каже чоловік, на якого кидають тінь, та як діє поліція, дізнавалась наша журналістка Анна Кравчук.
Без Євангелія та Почаївської ікони в селі Красне, що межує з Волинню, вже вдруге обікрали церкву. Місцеві жителі обурені скоєним і налякані, підозрюють вірянина з церкви Московського патріархату. Кажуть, у храм залізли навмисно, за підтримкою звернулися до поліції та журналістів.
Зараз в церкву лізуть. В Божий храм, який освячений Богом, людьми, священиками. Ходили, ми самі її будували своїми руками, нам же ж ніхто не дав. Усе скупились, то моє я заберу, як то твоє? Раз воно в церкві, значить воно церковне. Тут не моє, не її, не чиє. Тільки все церковне. Все.
Перша крадіжка сталася близько місяця тому, зникла дарохранительниця, а вже через 3 тижні викрали головну книгу храму та ікону перед входом у вівтар. Під час другого вторгнення злодій заліз у храм через дзвіницю. Для цього мусив ставити 6-метрову драбину.
Храм був закритий, бо я прийшла прибирати ще своєю сусідкою. О, і відкрили двері, заходимо, і вісять тільки два шнурки, де була ікона та спусна. Ну, ми ж в олтар не заглядали туди.
Немає ікони, знизу лежали рушники, які були повішені на ікону, також стрічки.
Поліція казала, з 5 метрів висоти ту драбину треба мати туди, щоб туди вилізти. Ну там одне не лізло. Ні. Бо ікона, і ще Євангелія. Скільки, як одна людина може те й те винести? А тоді ще треба на гору вилізти і знов з гори ще спуститися.
Мешканці села надзвичайно шоковані таким вчинком, як і настоятель Свято-Преображенського храму Православної церкви України.
Зайти в храм, вкрасти святе в святому місці, тобто навіть на самому престолі, взяти святе, дарохранительницю, в якій зберігалися дари. Тобто дари – це святе причастя. Ну, я не розумію, наскільки потрібно бути нерозумним, щоб взяти святе із святих.
Ще рік тому церква стала українською, але частина вірян залишилася з московським патріархатом. Спочатку було все добре. Проблеми, кажуть жителі села, почалися після ходи паломників московського патріархату до Почаєва.
Не дали пройти ми московським сюдою, через наше село на Почаїв вони йшли. І ото після того вони нам так почали робити.
Мешканці села підозрюють у злодійстві свого односельчанина, який залишився в числі прихильників церкви Московського патріархату. Нюанс у тому, що викрадена церковна книга раніше була старослов'янською мовою, якою правлять служби в УПЦ МП.
Євангеліє, яка була раніше, так як ми говоримо, Московського патріархату, яка була написана слов'янською мовою, ми її переробили на українську, вшили на усередину. Ну, людина, яка її забрала, вона, напевно, про це не знала, що всередині вже знаходиться Євангеліє української мови. Євангеліє лежала ось тут, на місці цієї книги, велика.
Книжка в металевій обкладинці із сріблястим покриттям. Вона була посріблена, доволі великих розмірів, десь приблизно 40 на 30.
Під час першої крадіжки церква була відкрита, крім старости, який саме пішов по воду, нікого не було. Злодій лишив на порозі слід босої мокрої ноги, а під час другої знайшли біля дзвіниці шматок дерев'яної рамки від ікони. До церкви два рази приїжджала поліція з кінологами, і обидва рази вони привели до господарства місцевого мешканця Руслана.
Та ні, такого не було. Ну а я звідки можу знати, що собака приводить на господарство? Певне, сподобалось господарство.
Собаки повели не дорогою, а стежкою поза церквою. Мешканці кажуть, на городі цього односельчанина знайшли шматочки стрічки з ікони. Руслан запевняє, хоч дарохранительницю храму подарувала його сім'я, хто викрав її, не знає.
Як була Українська православна церква, ми, як тато був старостою, то подарували дарохранительницю. Як був перехід з Української православної церкви на Православну церкву України, я на слідуючий день пішов і кажу, віддайте мені дарохранительницю. Вони сказали, що ми посовітуємось, ну, порадимось, як там що буде. І вони порадились, вони її не віддали. А вже люди сказали, що я її любою ціною буцімто заберу, і так як через деякий час, вже ж пройшло більше ніж 2 роки, та й її вкрали. І ну, вони сказали, що то я її вкрав.
Поліція каже, огляд у чоловіка провели, однак зниклих речей не виявили, тому пошуки злодіїв тривають.
За обома фактами викрадення чужого майна, поєднаного із проникненням у приміщення, вчиненого в умовах воєнного стану за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, відкриті кримінальні провадження. Поліцейські проводять розшукові заходи та слідчі дії з метою встановлення особи, яка може бути причетна до злочину, а також місце знаходження викраденого майна.
Вчора проводили слідчі дії, проводили обшуки в господарстві з понятими, все, нічого не знайшли. Ще вчора їздили на детектор брехні в Рівне, і будемо казати, все збираються матеріали. Як буде вина доведена, тоді будуть щось говорити. Поки вина не доведена, то за що є мова говорити? А показувати пальцем то кожен може.
Мешканці все одно бояться, кажуть, не знають, чого очікувати далі.
І ми боїмося в церкву зайти прибирати, бо хто його знає, що він може зробити.
Вони сьогодні в церкву, завтра будуть хати палити.
Ну.
<clears throat> І нема їм ніякої пострахи, бо вони ж тут село.
То наша міліція. То наша міліція така є.
Що ж тут в нашому селі? Ні старости нема в селі, ні голови громади. Ми ж тут на Україні, як на кінці світу.
Священник каже, викрадені церковні святині вартують орієнтовно 50 тисяч гривень. Нову дарохранительницю вже купили, Євангеліє знайшли простіше, а що робити з іконою, поки не знають. Всі чекають результатів слідства. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Вихідними лучани відзначать 938-му річницю із дня заснування міста. Луцька рада на 9 та 10 вересня організувала чимало заходів. Початок у суботу на театральному майдані. Об 11-й звідти розпочнеться велопробіг у вишиванках. О 12:30 популярна акція «Українська вишиванка». Одна із родзинок свята – концерт обдарованих дітей, з якими виступатиме і знаменитий Василь Зінкевич, народний артист та почесний громадянин міста. Цей концерт у Волинському облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка завтра о 16:00. Серед яскравих вечірніх подій суботи – акустичний творчий вечір біля будинку скульптора Голованя та арт-променад «Так звучить Луцьк». В анонсі пишуть про стрес людей від війни і кажуть, за допомогою віршів і музики будемо склеювати країну, людей і наші спільні рани душі і серця. Арт-променад розпочнеться о 19:00 у дворі музейного простору «Окольний замок». Вхід вільний. Святкові події триватимуть і в неділю. Детальніше можете дізнатися на нашому телеграм-каналі 12 каналу. На випадок оголошення повітряної тривоги у місцях проведення масових заходів передбачено доступ до укриттів. Сподіваюсь, що відзначення Дня міста пройде за планом і без повітряних тривог на Волині. Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Дякую, що залишаєтесь з нами. Більше інформації вже згодом у нашому ефірі. І до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.